Перший тринадцятий Микола Ємельянов, шостий Юрій Нікітюк, третій капітан Максим Шабельник, двадцять четвертий Артур Таратасюк і номер дев'ятий Владислав Удовін. І через розіграш ауту продовжують номінальні гості Ємельян. Nunu-KyivGastroBar, одинадцята хвилина, все ще рахунок не відкрито. Юрій Кардашов, Кардашов, ногами Савельєв. Нікітюк, Нікітюк. Вражає Владислав Удовін, друзі, ворота Назара Кабанчука. Втрьох влаштують. Кардашов з лівої, Савельєв. Більше тридцяти секунд до перерви. І саме зараз. Січ рахунок зрівнює Олександр Шкрет, забиває. І чим Таратасюк. Чекаємо сигналу рефа. Є свисток. Таратасюк низом і момент.
Я давно слежу за вашим турниром.
Гол Владислав Удовін, друзі. П'ята хвилина по перерві. Владислав Удовін дубль робить за Nunu-KyivGastroBar.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away,
Віддає Анишко на Колюшинського, Шабельник повертає чорно-білим. Таратасюк, спроба верхової передачі, вона прийшла і лівіше. Удовін, і вже він у порожнє викотив Артур Таратасюк. Nunu-KyivGastroBar починає відриватися в другому таймі. двадцять сім.
Головою Удовін. Забирає. Шкрет. Влучає в Ємельянова м'яч. Чмут підбирає удар ближній кут. Голкіпер закриває. Але є добивання. І рахунок стане два три на табло. Забиває Січ вдруге. Олександр Грищенко. Він вразив арбітри. Гол! Ще один м'яч опиняється в воротах Назара Кабанчука по перерві. Микола Ємельянов. Отже, друзі, ВАР переглянуто. Гол Миколи Ємельянова зараховано. тридцять друга хвилина. Рахунок на табло чотири. Шкрет. Чмут зміщення забиває третій колектив Максима Кацапа F C SICH Kyiv. Nunu-KyivGastroBar на табло. Тепер три. Рівно дві хвилини до фінальної сирени. Назар Кабанчук. Дмитро Анишко вирізає зовнішньою стороною. Небезпечний момент. Є ще один удар вже за меж штрафної площі у виконанні.